Мені приємно, що люди читають, що вони є читачами нашої, наших газет, і люди, якщо звертаються, значить довіряють. Дійсно, є життєві питання, які потрібно втрутитись. Я зразу дав доручення, ви були свідками, начальникам управлінь, керівникам. Є і питання, які просто люди не мають роз'яснень і не знають чинного законодавства. Тому, знову ж, потрібно буде роз'яснення і через газету, і напряму керівники дадуть такі пояснення. Але більшість питань люди звертаються за допомогою. Були і, як кажуть, подяки. Мені теж приємно, коли я відчуваю, що моя праця приносить результат, і люди телефонують для того, щоб подякувати. Мені приємно, я думаю, що це дає велику користь, тому що серед тих, які дякували, це є і, як кажуть, лікарі, і вчителі, чи освітяни, і представники культури, і інших галузей. Найголовніше те, що в нас є діалог між людьми і владою. І я буду практикувати, можливо, частіше, то частіше, тому що для себе теж я роблю висновки, що на місцях не допрацьовують, на, на місцях е, чомусь бояться людей і з ними не працюють. І люди вимушені звертатись в область, а інколи і вище, для того, щоб вирішити свої питання. Е, підсумок цього всього, що слава Богу, що люди телефонують, читають, знають, звертаються, і після того, як вони звернулись, їхнє питання буде розглянуте і взяте на контроль.